Доброго вечора, шановні глядачі! Ласкаво просимо подивитися та послухати щоденні новини в Україні і не тільки. Ми будемо оновлювати наші новини кожного вечора. Приємного перегляду! У Росії вибухнула міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сатана» чи навіть «Сармат» Осінт-аналітики. Осінт-аналітик М.Т. Андерсон оприлюднив супутниковий знімок російського космодрому Плесецьк. Він ілюструє результат невдалого випробування російської міжконтинентальної балістичної ракети, ймовірно, у проміжку з 20 по 22 вересня 2024 року. Пуск ракети відбувся з шахтної пускової установки. Пуск був невдалим і завершився масштабним вибухом. На місці стартового майданчика залишився тільки кратер. Сьогодні у Слов'янську росіяни скинули ФАБ-250 з УМПК на приватний сектор. Донецька облпрокуратура. З-під завалів будинку рятувальники деблокували жінку. Також тілесні ушкодження отримали двоє жінок 53 і 54 років. Индия отказалась прекратить поставки оружия Украине, несмотря на просьбы Путина. Произведенные в Индии боеприпасы, 155 миллиметровые снаряды, а также 120 миллиметровые и 125 миллиметровые мины через европейских посредников, таких как Чехия и Италия, уже более года поступают в Украину. На Київщині чоловік стріляв з автомата у магазині. Він поранив двох людей. Поранень дістали продавчиня та власник, а 36-річний нападник втік. Врешті його затримала поліція та вилучила зброю. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. А зараз ви бачите наслідки удару ракети «Нептун» по порту Азов у Ростовській області. Перед цим були повідомлення про роботу ППО, але підтвердження збиття не було. Підсумуємо новини за 22 вересня 2024 року. Головні події. На Курщині росіяни стирають з лиця землі власні села. Поліція зафіксувала 266 фактів підпалів автомобілів військовослужбовців та волонтерів з початку року. Сили оборони вразили дві військових арсенали росіян. Генштаб. Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими.
Іран затримує постачання Кремлю балістичних ракет. Україна працює над планом для перемовин з Росією. Вже були онлайн-зустрічі, повідомляє Зеленський. Росія не братиме участі у другому саміті миру. МЗС РФ.